Допомога військовим у пріоритеті. 8 травня у стінах Рівнеради відбулася передача різноманітної техніки для новоствореної 155-ї окремої піхотної бригади. Формувати її на території нашої області розпочали нещодавно. Підполковник Олег Косовський розповідає, причина створення нових частин вже давно ні для кого не секрет. Каже, наша безпека – завдання номер один. Військові, що нестимуть службу у новій частині, будуть виконувати свій обов'язок як в тилу, так і у зоні бойових дій.
Передумови створення вже всім зрозумілі. Бачите, яка агресія Російської Федерації зумовлює супротив наш організовувати. І на підставі цього сформуються деякі військові частини. І у зв'язку з тим, що зараз наші партнери нам видадуть зброю, це ж не для всіх зрозуміло, і нас під ці моменти створюють нові військові частини.
Олег Косовський додає, на перших етапах створення нової частини з'явилося чимало потреб. Зокрема, постало питання у необхідності для них різноманітної техніки. Каже, одразу звернулися до керівництва Рівного. Тут на їхнє прохання відгукнулися і вже за короткий проміжок часу вони отримали запитане.
Безпекова галузь саме основне зараз на сьогоднішній день. Тому що і от з того ми зразу звернулися до вашої громади для системи відеоспостереження, для безперебійного електроживлення, для того, щоб ті процеси, які запускаються, воно все було, і все йшло у нас, ну, безперебійно. І це на першочергові також нам потрібно було і мебель, тому щоб організовувати робочі місця, пункти управління і так далі. Це всі от такі перші моменти, на які нам потрібно було матеріальні засоби.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, не відгукнутися на запит захисників просто не могли. Каже, допомога українському війську – завдання номер один.
Прийшов запит на те, що все-таки, оскільки вона створюється, потрібно такі речі, як от ви бачите, це відеоспостереження, це екофло, це самі телевізори великодюймові. Це дасть можливість так само швидко оперативно реагувати на будь-які бойові задачі. Це і стосується також і меблів, тому я думаю, що наша громада завжди долучається, завжди допомагає. От, і ми хочемо все-таки найближчим часом перемогти. І безпосередньо те, що стосується саме військових, ви знаєте, що у нас вона в пріоритеті в нашій громаді. Ми завжди готові допомогти. І сьогодні теж ми передаємо ці речі, які от будуть так само допомагати нам боротися з ворогом.
Віктор Шакирзян додав, на цій допомозі зупинятися не планують. Будуть і надалі всіма силами надавати підтримку нашим військовим та спільними зусиллями наближати перемогу. Софія Капінос та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.